Всіх вітаю на каналі Мета. У сьогоднішньому відео розберемо знаки зодіаку, які люблять сперечатися. Ці знаки зодіаку завжди впевнені у своїй правоті, тому вони звикли до кінця відстоювати свою точку зору. Це найупертіші та найнепохитніші в суперечці знаки зодіаку. Що ж, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. І ми починаємо. Перший знак у нашому списку – телець. Телець є дуже впертим знаком зодіаку, тому він дотримується тільки своєї думки і не поступається ні на хвилину. Представників цього знака важко в чомусь переконати. У розумінні тельця він просто не може бути неправим, тому марно щось йому доводити. Другий знак у нашому списку – лев. Лев влізає в суперечки з тієї причини, що він дуже чутливий до критики і все сприймає на свій рахунок. Цей знак зодіаку не вміє прислухатися до чужої думки, оскільки це найчастіше зачіпає його гордість і самолюбство. Саме тому лев сперечається до останнього, навіть якщо усвідомлює, що він не правий. Далі козоріг. Козоріг розуміє той факт, що він набагато досвідченіший і мудріший за інші знаки зодіаку. Недарма його планетою-покровителем є суворий і справедливий Сатурн. Але це не означає, що козоріг завжди в усьому правий. Багато козорогів схильні повчати інших людей і видавати свою думку за істину, тому з ними важко про щось сперечатися. І наостанок Овен. Овен ні за що на світі не визнає, що він не правий. Цей знак зодіаку буде люто доводити свою думку до останнього і шукати тисячі аргументів на своє виправдання. Це дуже впертий знак зодіаку, який не відступить навіть після найсильнішого скандалу. На цьому сьогоднішній випуск добігає свого кінця. Обов'язково тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові відео.